Мікаель! Майкл? Не треба! Майкл, почекай, почекай, почекай. Давай домовимось. Не соси. Не соси! Іди геть від мене. Тут немає нікого. Нікого немає. Майкл, бляха-муха. А! Страшно. Вирубай. У, які апартаменти гарні. Вставай! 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 Ідем бити кабіну Майклу. Не шукай мене, бо я на, бо я на морі. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. Він дотек! Не спрацював. У мене є план, Фенга. Все буде чітко.
Few moments later.
Я... Unlucky. Help! Таратіра тарарата. Та-та-тіра та-та-та. Якщо що, я беру цього покидька на себе. Не хвилюйся. Зліва, справа, зліва, справа, зліва, справа. Хоп. Пам-пам-пара, пам-пам, па-па-пам-пам, па-пара, пам-пам, па-па-пам. Ти що тут робиш? Так, ми встигаємо довкола шака пробігтися. Дивимось, де він. Чітко за нами йде. Пробуємо вікно, але не одразу. Ах ти козел! Ти ще можеш щось соснуть з мене? А я бачу тебе. А я бачу. А я бачу все рівно тебе. А! Ще! Міхаель, я хочу ще. Давайте довкола пробіжимося. Давайте все вікно. Стрибаємо. Потім у нас тут є палетка, Jungle Gym, понеслась. Давка... Давай, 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 давай. Довкола палеточки. Оп, double back. Не double back. Повертаємося до цього вікна. Назад shack. І він нас кидає. Хе-хе-хе-хе-хе-хе-хе. О, курва, за нами йде далі! Що в тебе такий радіус терора малесенький? Як твій пісюн? Хе-хе. Іди звідси. Здається, він повертається. I see you, bitches.
Я застряг, це хіт. Це, о, це точно хіт. Окей. Окей. Давай сюди. Давай quiet mode. Отак от. Він не знає, що я тут. Він не знає, що я тут. А до побачення, а все, а немає, а. Ха-ха-ха. Тен-тен-тере-тен-тен-те. О! Він же тут! Він щось знає. Він щось хоче. Насталкав гад! Чому квіточка? Чому саме вона? У? I say у тара-та-тара-там. Та-ті-та-там. Тара-та-та-там. Майкл, ми ж з тобою друзі! Ми друзі з тобою! Майкл, не треба! А, Майкл! Скотина! Леон. Я завжди тебе поважав, Леон. Я знав, що гравці, котрі грають на Леонах, самі, самі топові гравці, котрі тільки можуть бути. Тікаємо. Тікаємо. Леон не бодіблоч? А тобі покидьку немає більше за ким ходити, крім як за мною, так? Гад! Мене тільки зняли! Що ти махаєш? Що ти махаєш? Що ти на мене дивишся? Іди геть! А, курва, не сюди! Іди геть! Піде? Не піде сюди. Окей. Біс з тобою, золота рибка. О, в нього Trail of Torment! Він десь тут. Ух ти. Пішов. Пішов в сраку! Ачай. Та курва, чому не виходить Window Tech? Давай сюди. Потім сюди. А потім сюди. А потім ми просто тікаємо і все. Я піду main заведу. Я вже нічого не заведу. Фу.
Стрибок віри. О! А! Та я! Що? Це що з пілгом у тебе, братан? Ух. Ух, ух. Тіл бігаємо. Ото я застрягаю, звичайно. Ага. Перелазить у вікно. Bamboozle? Bamboozle. А! Треба було стрибати цього разу, він не повівся на фейк. Окей, пробую відчиняти шафи. В шафах нічого немає. Ха-ха-ха! Знову відчиняє. Давай цю тепер. А, ні. <laughs> Бачить мене. Ламає палетку. Ваншотка мінус. Окей. Респектить. Не кидаємо палеточку, звичайно, отримуємо хід. Угу. Включаємо Quiet Mode! Яка нафіг палетка? Яка нафіг палетка? Так, давай сюди. О, немає палетки тут? А, у нас не з того боку. Так, це просто придропаємо. Просто придропаємо. Окей. Давай, е... давай донизу сюди. Угу. Він зверху. Повертаємось сюди. Е... Палетка встигаємо? Встигаємо! Nice! Даємо stun. Перетягуємося в цю кімнату. Кидає нас. Кидає, кидає нас. Чарівно! У, привіт. О, це мені пощастило. Quiet mode. Бачив? Не бачив, не знаю, що я тут. Не знаю, <laughs> що я тут. А, там же ще й Dance with Me. Пропали скретчі. Так? Чи ні? Чи як воно взагалі? Ні, погана ідея. Я буду пробувати спинку давати якось. Де вона? Чи він за мною? А він за мною. Nice. Окей, нам підходить таке. Давай нагору. Е, на горі в нас тут є палетка.
Окей, даємо стан йому. Перетягуємось сюди. Угу. Довкола, якщо пробіжимось, тут є палеточка в нас, придропаємо. Чарівно. Quiet mode ще недоступний мені. Перетягуємось десь сюди, буде зрізати е, нам шлях. Quiet mode, будь ласочка. Оп.
What the dog doing?
Він <laughs> замайндгеймив чисто нас. Окей, окей. Він не знає, що ми тут, що ми тут в цій е, шафі. Все, він загубив нас. Але ми хедон не можемо використати. Настільки класно ховаємось, що просто нас не може знайти кілер. Killer blind? Killer blind. <laughs> G G. Ммм. Трікстер. Дівчата, бережіть свої трусики, тому що вони стануть вологими. <laughs> Ай, блядь, придурок, нахер я таке сказав взагалі? Давай полікуємо швидесенько нашого цього тіпа, як його там звати. Ні-ні-ні-ні, погана ідея, погана ідея, погана ідея. Так, цей chase, напевно, десь там. Так, десь тут. О, цей фліп флешкою, охереть! Не часто таке зустрінеш на моєму каналі! Я втратив е, флешкову цноту. Ні, взагалі я сейвив вже, але... Да. Але це ніхто не бачив, а це зараз прям побачить. Я втратив свою флешкову цноту з Трікстером, так що... Е, заздріть, сучки! Йопа мать! Вон одна сучка біжить. Кабіну мені підрихтувати трішечки. Ти за мною підеш, мій пупсик? Мій пупсик іде за мною. Добре, в нас тут що? В нас тут палетка і нестримне бажання придропнути її. <laughs> Окей, пропоную перетягуватися сюди. Е, в машинах у нас тут, можливо, є ще... Угу, не в машинах, тут у нас ще є де побігати. Угу. Ну, погана ідея, погана ідея. У, G G, я падаю. Так, це дуже погана ідея була кидати палетку проти Трікстера. Я думаю, можливо, проканає, я його зможу застанити. Я мав спробувати. Ну от, у мене була така шалена ідея в голові, я хотів її... Е...
Реалізувати. Не вийшло. Так, треба було грідити її, тобто. Е, м, а як українською так правильно сказати? Типу, жа, е, т, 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 ж, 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 жадібніти її, ж, жадобати її. Хто знає, як правильно сказати, напишіть в коментарях. О, Карлос, я знав, що я можу на тебе сподіватись. Та він мене кемпить на дистанції! Врятуйте, Карлос, не ведись на цю провокацію! Рятуй мене! Рятуй мене, сучка! Рятуй! Сюда, чиназес! Я біжу в main. Карлос, я врятую тебе! Насправді я не врятую, тому що в мене немає чим. Я, може, зможу дати спинку. О! О! Бляха, тут, тут спинку сильно і не даш, насправді. Він відчинив ворота. Чому? Чому? Чому він відчинив? А, тепер немає у нас цих... А, так все, так, так і ваншотки тепер немає, почекай. Так і ваншотки тепер немає. Карлос, виходим. Де ти? Ноєт? Ну, все, я вийшов, я відволікав його скільки зміг, він тут ще й ульту свою витратив. Е, джі джі. Я не знаю, навіщо він відчинив ворота. Можливо, він просто здався. Але всі живі, всі здорові, он і Карлос вийшов вже. <laughs> Ну. Джі джі! Чи що? Бляха, дев'яносто тисяч! За що? За те, що він просто красивий, чи що? Ну, напевно, так гра вважає. Я, походу, самий уродливий, мені досі <laughs> найменше за всіх дали. <laughs> Мама казала, що я красивий. Добре. Ми це виріжемо нахер.
Ні.
Таратіра тарара-там.